Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Адідас, вінтаж! Вау, дивіться, вінтажний Адік. Вау, крутяк на манжетах. Вау, Найкі, Найкі! Вау, ще Найкі на манжетах. Крутяк. Вау, Лото!
Першими були Рібок.
Найкі! Флісові на манжетах. Вау, на манжетах. Пума на манжетах. Ще на манжетах. Офігезні тачі на манжетах. Но The North Face! Червоний, оригінал, червоний це крутий. Це крутіше, ніж чорний. Так, утеплені, мультиплей. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, вступайте в нашу спільноту в Вайбері. Продовжуємо огляд. Так, на манжетах. Воу, спорт! Гарний розмір, десь розмір L. Завужені. Not Camp. Спортивні, легкі, розмір L. На манжетах. На манжетах. Так, продовжуємо. Хотів би вам нагадати, щоб ви коментували, також переходили в Viber спільноту, там є огляди. Продовжуємо розпаковку мішка, повністю відкриємо, все подивимося. Спортивні штани — це універсальна річ, куди можна одягнути куди завгодно. І на роботу, і на навчання, і вдома просто ходити, і лягти в них спати. На манжетах. Ще на манжетах гарний розмір, десь LXL, також гарний розмір, розмір L на манжетах, на манжетах. Так, ще на манжетах, на манжетах. На манжетах. Хюмель на манжетах. О, тоже прикольний на манжетах. Розмір XL. Написано 2XL, візуально LXL. L. На манжетах. Флісові.
На манжетах. Стан гарний. Розмір L, утеплений. Все відкриємо, весь мішок повністю на відео все. Як модно зараз знизу. На манжетах. Також на манжетах спортивні штани. Легкі гавайки. Десь елічка. Так, спортивні легкі. На манжетах. Також Uncle Sam. Це люблять в зал одягати такі широкі, модні. Спортивні флісові, утеплені. На манжетах. Зараз приберемо, щоб гарніше було. На манжетах. На манжетах теплі. На манжетах. Ще. На манжетах. На манжетах утеплені, на флісі, круті. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.